Сьогодні вночі окупанти знову цинічно обстрілювали українські міста. У столиці після чергової важкої ночі є руйнації у трьох районах – Солом'янському, Голосіївському та Дарницькому. Тож в Солом'янському районі в одній із багатоповерхівок є руйнування між двадцять четвертим і двадцять п'ятим поверхами. Була пожежа, проте рятувальники локалізували загорання. Там відомо про двох постраждалих, один з них госпіталізований. Тим часом в Голосіївському районі є потрапляння уламку в багатоповерхівку. Там обійшлося без постраждалих. В Дарницькому районі зафіксоване падіння уламків на приватний недобудований житловий будинок, без жертв. Вночі, крім Київщини, звуки вибухів чули і на Хмельниччині. За словами заступника керівника О В А Сергія Тюріна, в регіоні спрацювали сили П П О. І на півдні України також відпрацювала П П О, повідомили у силах оборони Півдня. Як зазначено, вночі підрозділами протиповітряної оборони знищено сімнадцять шахедів, випущених з тимчасово окупованого Криму. Зокрема, десять дронів знищено на Миколаївщині, чотири на Херсонщині та три на Одещині. І найголовніше, знищено три російські Су тридцять чотири на південному напрямку. Теж повідомили сьогодні на півдні. Тож, не дивлячись на успішне відбиття атаки, є і влучання. Так, на Миколаївщині на одному з інфраструктурних об'єктів спалахнула пожежа, яку вже ліквідовано. Люди не постраждали. А от на Одещині ворог знов намагався поцілити по припортовій інфраструктурі, але сили протиповітряної оборони спрацювали ефективно. Втім, уламками збитого Б П Л А пошкоджено зерносховище і сталося займання, яке швидко приборкали співробітники підприємств. Постраждалих не зафіксовано. Тим часом в Одесі на вулиці Парковій, де влітку внаслідок російського ракетного обстрілу були зруйновані домівки одеситів, вже встановили модульні будинки. Про це повідомляє Одеська міська рада.
Сьогодні ми на вулиці Парковій зустрілися із родинами, чиї домівки були зруйновані влітку внаслідок російського ракетного обстрілу. Як і обіцяли, встановили тут модульні будинки, де люди зможуть проживати, доки не відновлять власне житло. Обидва будинки, що передаються Одесі, обладнані всім необхідним для проживання – від мебелі до засобів гігієни. Окрема подяка фонду Save Ukraine.
Крім того, в Одеській міській раді зазначили також, що от поки не відбудеться відновлення основних місць проживання, ці дві сім'ї матимуть можливість жити у цих модульних будинках стільки, скільки буде потрібно. Тож сподіваємося, що лише якнайшвидше все буде відбудовуватися і не тільки на Одещині, а й в інших регіонах України. І усі українці, які зараз все ж таки чекають на відновлення зруйнованого житла, зможуть також якнайшвидше повертатися у рідні стіни та в свої рідні домівки. Ну а ми далі будемо говорити про тих, хто, попри все, продовжує підтримувати Україну. Так от, наша Україна отримала ще п'ять тисяч старлінків від Польщі. Вони, до речі, допоможуть повернути зв'язок у деокуповані регіони, а також забезпечувати роботу шкіл, медичних закладів та енергетичної сфери. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Завдяки домовленостям Мінцифри з партнерами в Україні вже працюють близько сорока семи тисяч Starlink. Найбільше терміналів отримали від Польщі – понад дев'ятнадцять з половиною тисяч. Частина з них надійшла в пункти незламності. Завдяки цьому тисячі українців змогли користуватися якісним інтернетом та залишатися на зв'язку навіть в умовах блекаутів.
Також Польща продовжує доставляти в Україну і гуманітарну допомогу. Так, приміром, мешканці села Правдине на Херсонщині отримали гуманітарну допомогу від поляків. Нагадаю, у цьому селі пошкоджені триста вісімдесят житлових будинків, зруйнована соціальна інфраструктура, понівечена школа, садочок, сільрада та будинок культури. Зараз населений пункт почали відбудовувати, і люди повертаються до нормального життя, до нормального, наскільки це можливо. І ось село відвідали польські волонтери, які пообіцяли допомогти у відновленні місцевих закладів освіти. А цього разу вони також передали генератор для шкільного укриття та необхідні речі для учнів та працівників Правдинського ліцею. А це продуктові та гігієнічні набори, подушки, матраци, ковдри, обігрівачі, ліхтарі та дитячі теплі речі. Не оминули увагу і літніх жителів, вони отримали милиці. Тож, як бачимо, Польща продовжує підтримувати Україну на всіх рівнях. Але, звісно, знаєте, тут не можу оминути той факт, що от контакти на рівні президентів двох країн, вони таки стали менш інтенсивними. І про це ми будемо говорити далі. Та, звісно, перш за все, хочеться подякувати і Польщі, і іншим країнам, які продовжують підтримувати Україну, бо розуміють, що для нас це важливо.